Російський корабель готувався виконати низку операцій, спрямованих проти України. Команда почувалася абсолютно безпечно, наче вони тут господарі, а небезпека десь далеко. Та раптом корпус сильно здригнувся, немов наткнувся на невидиму стіну. І в ту ж мить керування було повністю втрачене. Виправити ситуацію миттєво не вийшло, і стало зрозуміло, судно опинилося в районі, куди йому точно не варто було заходити. А те, що знайшли всередині, викликало у всіх реальний шок. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Масово стали вибухати кораблі та весь флот рашистів, окупанти масово несуть втрати по декількох напрямках. Сталося дещо незбагненне. Спершу в мережі з'явилися кадри враженого великого десантного корабля та підірваного підводного човна Арефії. Рашисти заявляли про атаку безекіпажними катерами. Також стало відомо, що в районі Онезького озера, яке знаходиться у Республіці Карелія, пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М». Наразі ступінь збитків також з'ясовується. Ну а російський танкер «Мідволга-2» зазнав атаки неподалік від узбережжя Туреччини. Головне управління із морських справ Туреччини повідомляє, що судно прямувало із Росії до Грузії і перевозило соняшникову олію. На борту перебувало 13 членів екіпажу, однак вони не постраждали. І після атаки танкер «Мідволга-2» змінив курс і прямує в бік турецького міста Синоп. За даними із відкритих джерел, 140-метрове судно «Мідволга-2» побудоване 2014 року і ходить під прапором Росії. Порт приписки – великий порт Санкт-Петербург. За даними ЗМІ, це вже четвертий танкер, пов'язаний з Росією, який став об'єктом атаки у Чорному морі за останній тиждень. Так, морські дрони Сі Бейбі вразили в Чорному морі два нафтові танкери «Вірат» і «Кейрос», що належать до тіньового флоту Росії. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки Служби безпеки України та військово-морських сил, повідомляли джерела Deutsche Welle. Зазначається, що судна атакували модернізовані морські дрони Сі Бейбі, які можуть долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами. Обидва танкери отримали критичні пошкодження та фактично виведені з експлуатації. На момент атаки вони були порожні, прямували на завантаження у порт Новоросійськ, ну а СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Сі Бейбі вивели із ладу судна, які могли перевозити нафту майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, повідомило джерело в СБУ. Також і міністр транспорту Туреччини Абдулкадір Уралоглу заявив, що вибухи були спричинені зовнішнім втручанням через ураження міною, ракетою, дроном чи безпілотним підводним апаратом. Ну а вже згодом Міністерство транспорту Туреччини повідомило, що танкер «Вірат» зазнав повторної атаки. На судно «Вірат» було здійснено повторну атаку. На правому борту утворилися незначні пошкодження, йдеться у дописі міністерства. Ну а тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган відреагував на нещодавні атаки на танкери тіньового флоту Російської Федерації в Чорному морі.
Ці події він назвав тривожною ескалацією, повідомляє Ле Monde. Турецький лідер засудив атаки безпілотних систем, відповідальність за які взяла на себе Україна. Ми ні в якому разі не можемо прийняти ці атаки, які загрожують безпеці судноплавства, навколишньому середовищу та життю у нашій виключній економічній зоні, заявив Ердоган. За його словами, війна Росії проти України почала становити загрозу для безпеки судноплавства у Чорному морі. Атаки на судна в нашій виключній економічній зоні свідчать про тривожну ескалацію. Ми не можемо жодним чином виправдати ці атаки. Ми передаємо необхідні попередження усім сторонам щодо таких інцидентів, цитує Ердогана Reuters. Водночас силам оборони України було б нерозумно атакувати танкери з російською нафтою в Балтійському морі, оскільки це може спричинити ескалацію ситуації. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна в ефірі естонського мовника ІРР. Через Фінську затоку проходить понад 60% російського експорту газу та нафти. І це, як і раніше, колосальне навантаження, яке припадає на коридор шириною близько 6 морських миль. Ми не говорили, не приходьте сюди, але розумніше було б цього не робити, заявив Маргус Цахкна, наголосивши, що Україна має повне право знищувати військові об'єкти на території Росії, заявив Маргус Цахкна. Однак міжнародні води – це трохи інша тема. Якщо ж говорити про інші інциденти із російськими кораблями, то варто зазначити, що раніше українська розвідка провела ще одну блискучу операцію в Азовському морі щодо флоту РФ. Зокрема, поблизу окупованого Криму воїни ГУР знову атакували ракетний корабель. Саме такі судна є носіями крилатих ракет «Калібр», якими ворог бомбить українські міста. Це одна з небагатьох цілей такого рівня, яку вдалося вразити за останній час. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, у спецоперації брали участь бійці підрозділу «Примари» та Департаменту активних дій. Підрозділи активних дій ГУР – це сукупність формувань, що реалізовують найзухваліші плани української розвідки. Їх часто називають довгими руками ГУР і каральним мечем, який здатен діставати ворога будь-де. За даними відомства, спершу удар повітряного дрона вивів із ладу корабельну РЛС, після чого спецпризначенці завдали додаткового удару вже по самому борту судна. У результаті атаки російський корабель, що перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Тюмрицькій затоці, отримав пошкодження і змушений був покинути район бойового чергування. Зазначимо, що Росія мала на озброєнні близько 11 ракетних кораблів проєкту «Буян-М». Щонайменше два таких кораблі вже були підірвані українськими силами. Обидва нині виведені із бойового складу. Окрім цього, російське порт Туапсе, що знаходиться на узбережжі Чорного моря, знову потрапив під удари українських дронів. Зокрема, внаслідок атаки було повністю знищено мале судно «Норд». Також внаслідок атаки спалахнула пожежа на декількох танкерах і кораблях, що перебували в порту. Підірвано також причал порту і його обладнання та трубопровід, яким доставлялися нафтопродукти. За даними джерел УСБУ, після прильоту спалахнув один із танкерів, який перебував у порту. Також виведено із ладу щонайменше 4 нафтоналивні тендери, і які саме навантажують та розвантажують танкери. Тим часом місцеві повідомляють про пожежу і вибухи на російському військовому кораблі у тимчасово окупованому Севастополі. Судно спалахнуло біля причалу. Очевидці зазначили, що із місця піднімався густий дим. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», який оприлюднив відео пожежі.
За даними каналу, судно було пришвартоване поблизу арсеналу Чорноморського флоту окупантів. За словами очевидців, у Севастополі горів російський малий протичовновий корабель проєкту 1124М «Альбатрос М». Причина та наслідки пожежі також не уточнені. Інцидент стався в районі Сухарної бухти, поблизу скельної штольні розташований арсенал російського Чорноморського флоту. Спочатку тип корабля визначити не вдалося через закриту маскувальними сітками надбудову. Пізніше з'ясувалося, що пожежа сталася на малому протичовновому кораблі зі складу російського Чорноморського флоту. У складі Чорноморського флоту РФ 4 таких кораблі. До речі, цікаво, що раніше в Севастополі загорівся ракетний катер «Шуя» Чорноморського флоту МВФ Росії. Про це повідомляв телеграм-канал 112. Корабель був пришвартований на ремонт на захопленому 13-му судноремонтному заводі Севастополя. У прес-службі Південного військового округу РФ повідомляли, що через вогонь на судні було сильне задимлення, але рятувальники змогли його ліквідувати. Пожежа почалася в моторному відсіку, проте виявилася не такою серйозною, яка здавалася спочатку. І її ранг знизили із четвертого на другий, і йшлося в повідомленні. Ну, до речі, речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук розповів, що російські кораблі не можуть постійно залишатися в Новоросійську через загрозу ураження з боку Сил оборони України. Хоча технічно кораблі Чорноморського флоту РФ можуть запускати крилаті ракети типу «Калібр». Фактично безпосередньо з воєнної гавані постійне перебування там небезпечне для самих росіян. Сказати, що вони там можуть просто закрити, повісити амбарний замок і більше нікуди не виходити – ні. Тоді їх просто там знищимо ми. І вони це чудово розуміють, відзначив речник. Він уточнив, що зазвичай російські кораблі виходять із гавані у Цемеську бухту, здійснюють пуски ракет і повертаються назад. Це займає лише декілька годин, однак навіть на такий короткий час вихід у море супроводжується ризиками. Вони не можуть вільно почуватися у відкритому морі. Наприклад, зайти до Криму їм це потрібно із технічних причин. Там залишилася ремонтна база, і водночас вони в будь-який момент можуть покинути акваторію Азово-Чорноморського регіону внутрішніми водами через Волго-Донський канал, і вони цьому не роблять. Тому у них тут є обмежений маневр, пояснив Плетенчук. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.